Привіт, ми на каналі Melania TV. І сьогодні ми готуємо.
Десерт полуничний самбук. А з чого ми його готуємо? З чого?
А я її топчу.
З полуниці.
Ам.
Ти її топчеш? Ми з полуниці готуємо, так?
Угу.
І ще з чого? Що в нас ще є? Пів кіло.
Желатин.
Так. 500 грам, можна 300 давати, у нас 500 грам полуниці.
Ням, ням.
Желатину нам потрібно буде 15 грам.
А я вода. А я цукор.
Водички 4 столові ложки, цукор 50 грам.
Ням.
І нам потрібно буде 2 білки. Жовтки нам не потрібні.
А чому жовтки не потрібні?
Тільки білок.
А чому білок?
Ну, ми тільки з білка будемо готувати самбук.
Я.
Будемо. Ти готова?
Будемо.
Будемо готувати?
Я тільки водичку собі принесу.
Готуємо. Значить так, жовтки нам потрібно відділити від білків. Потрібно 15 грам желатину залити водичкою. 15.
Дай мені.
Тримай ложечку.
Угу.
Ой!
Мама, воду давати.
Зараз, зараз. Зараз. Почекай, почекай, ще не дай я насиплю. Ой, ще треба желатин. Щоб у нас загуснуло все, так?
Мама, буду давати.
Зараз ти додасиш і тоді помішаєш, добре? Так, як в мене. Да, давай, наливай.
Наливати.
Так. Наливай. Так, і залишаємо. Залишаємо на 10 хвилин. Давай ложечку. Залишай там ложечку.
Дай буду місце.
Все. А самі беремо блендер.
Так, беремо. А я помісила.
Насипай в блендер полуницю. Це залишаємо, хай набухне. Насипай полуничку сюди всю. Ой! Тепер додаємо до полуниці цукор. Насипаєш цукор?
Зараз. Тільки.
Давай. 1, 2, 3.
Закриваємо блендер.
Так.
Де кришка?
Закриваємо блендер, закриваємо.
Давай сама.
Давай, закривай.
Тепер включаємо блендер.
Включаємо. Включаємо, Меланія. Дивись, яка краса буде. Усе.
А ти чим бавишся? Желатином? Ти що робиш? Що ти робиш? Ну скажи, що ти робиш.
Я запихаю, воно залітає.
<laughs> Добре.
Ні, туди запихаю.
Нам ще потрібно буде білки збити. А зараз йдемо желатин топити на водяній бані.
Що попробувати?
Ну давай, покуштуй, тільки легенько. Солодкий? Класно.
То мені сьогодні допомагає Софійка з бутилкою і Блум.
Так. Лялечка Софійка і Блум твоя.
Ось така.
Твої любимі лялечки, так?
Так, я ними граюся.
Класно. Так, а ми будемо... Меланія буде пробувати, напевно, далі полуницю. Давай. Давай мені, я буду топити його. І влиємо до полуниці. Давай.
А можна я буду топити?
Ти теж хочеш?
Так.
Тоді зараз. Ой, обережно. Що ти робиш?
Дим.
Гами, гами. Що, так смачно? Ти любиш полуницю? Ти тільки залиш на десерт трішки. Бач, як я вгадала, що взяла більше полуниці. Зараз Меланія тих 200 грам згамає. Ням-ням-ням. А ну покажи, як смачно.
Ням. Ам.
Можливо, достатньо вже? А десерт? А як смачно і соковито, правда? А де ти таку полуницю назбирала?
А на городі з мамою.
Так, ми разом збирали?
Так.
Як ти смачно їсиш.
А хочете попробувати? На.
Ну, давай.
Нічого.
А кисло?
А мені не кисло.
Тобі ні? Класно. Давай. Поки Меланія їсть, <laughs> ми будемо желатин топити. Точніше, поки желатин топиться, доти Меланія їсть. О, як ти багато вже з'їла. Желатин бери просто, ні, просто вилий. Беремо желатин, виливаємо до полуниці нашої, так? Я лопала.
Ми білочок збили. Тепер білок додаємо до полуниці нашої і дуже повільно. Що так смачно? А що це так? Це такий смачний. Зіб'ємо і потім розлиємо по цих формочках.
Ні.
Правда?
Ага.
Як смачно буде. Ланія, не лопай! Залиш трішки. Ти що? Ти що виробляєш? Меланочка, подивись на цю красу. Диви, яке повітряне.
А можна я попробую? Можна я попробую?
Ну, давай. Супер.
Я вам зайчики облизу.
А, ти що робиш? <laughs> Давай тарілочки розставляй і горнятку. Перше горнятка налиємо. Молодець.
Давайте наливаємо. Я налию. А це мені.
Будеш саменька наливати? Давай в горнятка спочатку.
О, все, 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 все.
Та нічого. А потім ми прикрасимо. Так. Які тепер тарілочки беремо? В ці, так? Ну, давай в цю.
Це буде Сашко тарілочка.
Так.
А це моя буде.
Ой. Добре. Так, тепер беремо прозорі.
Тепер ці наливаємо.
І ще одну.
Що?
Стане нам там ще одну налити? Стане. Давай я. Почекай, почекай. Візьми руку. Візьми руку, я вигорну все. Візьми. Взагалі.
Все.
Зараз пахне. Апетитно.
Пахне. Що, тепер сюди треба.
Все, більше немає. Чого? Все, достатньо.
А для тебе.
Ви зі мною поділитесь. Ви ж поділитесь зі мною?
Так.
Будемо ставити в холодильник?
Ага. А я в той час піду на майданчик.
А спати?
Та спати піду, як пограюсь на майданчику.
Меланія Ігорівна, ви знаєте, що ви дуже хитра дитина.
Яка хитра.
Ти хитра. І у вас такі хитрі вченятка.
<laughs>
Ти ж обіцяла спати.
Мама, я посплю, я піду на майданчик.
Ай-яй-яй-яй-яй.
Ми заготували.
А ну покажи, що в нас вийшло.
Ой, яка у нас смакота получилась.
Бім-бім-бім.
Смакота? Ну, застигло?
Та й зразу бім-бім-бім.
Ну, пальчиками не. Ось яка в нас смакота.
І застигло, і так бім-бім-бім-бім.
А ну покажи, де застигло.
Тут
А ну понюхай, пахне. А оце пахне? Оце пахне.
що дрожить?
Понюхай. Держи.
Клубничка дрожить.
А ну покажи.
Бім-бім.
Рухається.
Бім-бім-бім-бім-бім-бім.
А ну, понюхай. Понюхай. Як? Пахне? Лайк. <laughs> Давай куштувати. Що ти вибрала таку із синеньким? І як? Супер смачно? А ну, покажи. Як ти смачно набираєш. Тобі дуже сподобалось, так? Ням-ням. З такими бульбашками під ротиком.
Угу.
Під язичком. О, Меланія вже з'їдає. Ну, смачного, давай всім па-па.
Всім па-па! І підписуйтесь на мій канал. І готуйте, як по моєму рецепту. Всім па-па, па-па-па-па. І не забудьте ставити мені лайки. Всім па-па. І готуйте на моєму рецепту.
Ось яка смакота. Ням-ням-ням. Пальчики оближеш, правда?
Так.